Готуємо мега смачну картоплю по-селянськи. Готується дуже легко та просто. Отже, беремо картоплю, ретельно миємо її та нарізаємо скибочками. Картоплю перекладаємо у каструлю та ставимо варитися до закипання та ще 1-2 хвилини після. Зливаємо воду, в картоплю додаємо сіль, перець та улюблені спеції. У мене це копчена паприка, спеції до картоплі та приправа 12 овочів. Посипаємо усе паніровочними сухарями та додаємо олію. Не забудь додати ароматний часничок. Усе ретельно перемішуємо. І додаємо декілька ложок борошна та знову перемішуємо. На противень, застелений пергаментним папером, висипаємо нашу картоплю та розрівнюємо все, щоб кожна скибочка пропеклася. Ставимо запікатися у духовку на 40 хвилин при температурі 200 градусів. А зараз приготуємо смачний соус. Маринований огірочок та ріпчату цибулю нарізаємо кубиками. Додаємо сметану, майонез та трішки соєвого соусу. Усе гарненько перемішуємо. А наша картопля готова. За цим рецептом вона виходить нереально смачною. Усім рекомендую. Якщо сподобався рецепт, став сердечко та підписуйся. У мене ще дуже багато смачного.